Вітаю вас, друзі! Це такий терміновий, незапланований випуск, тому що буквально щойно з'явилось відео, як президент Російської Федерації, країни-окупанта, яка веде проти нас війну вже восьмий рік, відповів нашому президенту Володимиру Зеленському на пропозицію зустрітись на Донбасі, щоб, власне, поговорити про російсько-українську війну. Зараз я вам покажу, що він відповів, і ми розберемо цю відповідь, але спочатку пропоную обговорити дуже стисло іншу новину, яка сьогодні з'явилась, про те, що Російська Федерація завершує нібито навчання поблизу наших кордонів та починає відводити війська. І багато політиків та експертів вже, мовляв, кажуть, що це перемога, що чудово, супер. Я би такого оптимізму в цій історії не мав би, тому що нагадаю, що у дві тисячі восьмому році, прямо безпосередньо перед вторгненням Росії у Грузію, так само була заява про те, що росіяни відводять війська і навчання завершені. І у дві тисячі чотирнадцятому році, коли тільки починалась російсько-українська війна, також були заяви про те, що Росія відводить свої війська від наших кордонів. Тому просто хочу нагадати, що не можна ніколи вірити росіянам, що не можна взагалі сприймати жодне їхнє слово як правду, а вірити тому, що вони відводять війська, ми маємо тільки після того, як отримаємо відповідні підтвердження нашої розвідки. А це означає, що ми не повинні розслаблятись, повинні пам'ятати, що війна триває, і Росія може спробувати розширити фронт у будь-який момент. І ми із вами повинні бути до цього готові. А тепер перейдемо до розбору власне відповіді Путіна. Пам'ятаєте, Зеленський кілька днів тому записував відео, в якому він і запропонував Путіну зустрітись на Донбасі.
Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Украине!
Героям слава! Так ось, Путін мовчав усі ці дні, але буквально щойно відповів на цю пропозицію.
Что касается предложения украинского руководства и президента Зеленского, хотел бы сказать следующее. В последнее время действующее руководство Украины предприняло очень много шагов, разрушающих российско-украинские отношения.
Владімір Путін, він же загальновідомий як Ла-ла-ла, відповів у своєму звичайному стилі. Він звинувачує у тому, що погані у нас стосунки між Росією та Україною, саму Україну. Це ж Україна, мабуть, напала російськими військами на Крим. Це ж Україна, мабуть, окупувала частину Донбасу теж російськими військами. А Росія тут, звісно ж, ні до чого. Росія не винна у тому, що Росія веде війну проти України.
Это касается ряда Проблем в двухсторонних отношениях напрямую. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения, по сути, попытки ее разрушения.
А це дуже цікавий момент. Путін фактично визнає, що Російська православна церква в Україні є, але вона при цьому називається Українська православна церква Московського патріархату. І ця сама так звана церква дуже не любить, коли їй нагадують, що вона Московського патріархату. А тут Путін бере і просто знищує усі методички цієї Р П Ц в Україні і прямо називає її Російською православною церквою. Це, мабуть, той рідкісний випадок, коли Путін не збрехав.
Это касается отношения к русскому языку и к русскоговорящим гражданам Украины,
Знову пішли спекуляції про те, що у нас щось не так відбувається із російськомовними громадянами, так званими російськомовними громадянами в Україні. І цей момент, я вважаю, ми маємо запам'ятати, тому що дуже часто представники «Слуги народу», такі як Гетманцев, Бужанський або Шевченко, вони розповідають, що у нас притісняють сильно російськомовних в Україні. Вони просто цитують те, що говорить Владімір Путін, і гнати цих депутатів потрібно в шию як із фракції, так і з Верховної Ради.
и к российским гражданам, проживающим на Украине.
Бідні російські громадяни в Україні, з ними постійно відбувається якийсь жах.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Обов'язково підписуйтесь на мій канал і тисніть до цього відео лайк, якщо хочете взяти участь у цій чудовій ініціативі.
Очень много было шагов, направленных на разрушение наших отношений, о чем мы, безусловно, можем только сожалеть.
Насправді сам Владімір Путін і є людиною, якщо його можна так називати, яка зробила найбільше для того, щоб зруйнувати російсько-українські відносини. Але він, як це відбувається типово для російських політиків, звісно ж, у цьому ніколи не зізнається, тому що він не відповідає за свої слова, він може тільки брехати.
Но если президент Зеленский хочет начать восстановление этих отношений, мы будем это только приветствовать.
Але Путін допускає тільки один єдиний можливий варіант того, що він називає відновленням відносин між Росією та Україною. Це якщо Україна капітулює і стане частиною Російської Федерації. Насправді, тільки у цьому і полягає мета Російської Федерації, коли вона веде війну проти України. Їй не потрібен Донбас чи Крим. Росії потрібна уся Україна.
Возникает вопрос, мы что хотим обсуждать на этой встрече? Если речь идет о обсуждении проблем Донбасса, то тогда в первую очередь руководство Украины должно встречаться с руководителями республик эл эн эр и дэ эн эр.
Перше, не існує жодних республік Д Н Р та Л Н Р. Це взагалі не суб'єкти міжнародного права. Це просто тимчасово окупована територія України, яку самі ж російські окупанти називають Д Н Р та Л Н Р. І друге, не існує ніяких керівників, відповідно, Д Н Р та Л Н Р. Є лише російські маріонетки, які виконують усе, що їм скажуть російські окупанти, які теж, до речі, знаходяться на цій тимчасово окупованій території. І до слова, самі ж окупанти та їхні пособники і визнають, що повністю Росія контролює оці так звані Д Н Р та Л Н Р.
Д Н Р курировалась одной структурой российской, там, э, а Л Н Р другой структурой.
И в чем отличие?
Там. Ну, те военные, те больше как политики. Поэтому в Донецке, наверное, таких политических убийств, собственно, и не было. Ну, кроме Захарченко, но здесь я вообще считаю, что это укры.
Оце щойно казав Паша Губарєв, кремлівська маріонетка, який сам визнає, що ці так звані Д Н Р та Л Н Р контролюються російськими окупантами. Але ви знаєте, навіть якби Путін сам казав би колись, що так, він контролює оці Л Д Н Р, то йому б це усе одно не завадило б знову брехати і казати, що вони тут ні до чого. Так уже було, до речі, і з окупацією Криму, коли Путін спочатку казав, що ми тут ні до чого, це були місцеві сили самооборони, а потім, коли минуло кілька місяців, він прямо от пишався, коли казав, що це насправді Збройні сили Російської Федерації окупували наш Крим.
А уже потом обсуждать эти проблемы с представителями третьих стран, которой в данном случае является Россия. Это первое. А второе, если речь идет о развитии двухсторонних отношений, то, пожалуйста, мы примем президента Украины в Москве в любое удобное для него время.
Тобто Путін відхилив пропозицію Зеленського зустрітись на Донбасі. Ну, це було цілком очікувано, і знову ж таки він говорить про те, що готовий поспілкуватись із нашим президентом, тільки якщо Зеленський прилетить до нього у Москву на поклон і прийме усі його умови, і погодиться із тим, що Україна має стати окупованою рано чи пізно. Але я переконаний, що цього ніколи не відбудеться. Принаймні, поки є ми із вами, громадянське суспільство, якому не байдуже і яке готове контролювати будь-яку владу, яка буде намагатись перетинати червоні лінії, особливо у такому важливому питанні, як російсько-українська війна. Про що б там собі не мріяли російські окупанти, але Україна була, є і буде незалежною самостійною державою. А якщо Російській Федерації це раптом не подобається, то ну нехай не подобається. Це її проблеми, які зрештою рано чи пізно її і погублять.